Всім привіт! Темою сьогоднішнього нашого відео буде перше I D O на біржі ByBit. Я вам поясню, як в ньому брати участь, які тут умови потрібно виконати, взагалі чи варто брати участь, розповім, що таке I D O та й заодно, що таке веб три. Сідайте зручніше та всім гарного перегляду. Після того, як ми потрапили на головну сторінку біржі ByBit, що з телефону, що з комп'ютера, шукаємо вкладочку веб три. Тут є Bybit Wallet, на нього потрібно перейти та створити новий гаманець. Що таке I D O? I D O – це пропозиція криптовалютного токену, яка проводиться на децентралізованій біржі. Але ж ви скажете, Bybit – централізована біржа. Так, все вірно. Але після того, як вони запустили веб три, вони мають право, можливість тепер проводити ось такі I D O. Отут є вкладочка I D O, зараз я вам розповім, які тут умови для того, щоб взяти участь в цьому I D O, як воно взагалі по механіці відбувається. Вам потрібно, тут буде двісті виграшних білетів, сума викупу двісті ю ес ді ти, я зараз поясню, що це означає. Вам для початку потрібно, тут буде у вас, е, Bybit Wallet, от гаманець, треба скопіювати адресу і по мережі беп двадцять з основного гаманця біржі ByBit скинути сюди нуль один бі ен бі для комісії і мінімум триста ю ес ді ти. Ну, точніше, триста ю ес ді ти буде достатньо. І тільки після того ви зможете підписатися тут на I D O і брати в ньому участь. Тільки двісті виграшних білетів, це дуже мало. Тобто з одним аккаунтом насправді тут шансів зовсім небагато. Але хто має декілька аккаунтів або хто дуже везучий, можливо, і пощастить. В принципі, як це перше I D O на біржі, я думаю, воно може бути профітне. Так як заради реклами вони можуть, ну, воно може вистрілити для того, щоб привернути увагу аудиторії. Тому я буду брати участь в будь-якому випадку, тим більше, що тут, по суті, нічого не втрачаєш. Ви ці нуль один бі ен бі і триста доларів, якщо ви не виграєте квиток, просто можете скинути собі назад на основний гаманець. Якщо ж ви виграєте, у вас, ваш білет буде виграшний, у вас буде можливість на двісті ю ес ді ти викупити токени оцього три пі проекту за ціною нуль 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 один. Тобто це, напевно, наймінімальніша с-, ціна, яка може бути токену, тому, в принципі, можливо, вдасться на щ-, щось на тому заробити. Коли ви вже виграєте білет, тоді вам вже буде потрібно вирішувати, чи будете ви викупляти токени, чи ні. Ну, якщо ви не плануєте їх викупляти, то і, в принципі, сенсу брати участь в I D O нема. В загальному, що таке веб три? веб три – це концепція нової інтеграції розвитку вебу. Якщо простими словами, це новий, кращий інтернет, ніж попередній. Токени, які люди будуть отримувати з виграшних квитків, також будуть торгуватися тут. Іменно на цій вкладці. Їх не буде на біржі, вони будуть тут, їх тут можна буде свапнути, наприклад, на бі ен бі, я думаю, або на ю ес ді ти і перекинути на основний гаманець. Як цей кошельок поповнити? Просто звичайним переказом. Тут я вже казав, у вас є тут ваш Bybit Wallet, ви його копіюєте, йдете на основний кошельок біржі ByBit, ю ес ді ти чи бі ен бі перекидаєте сюди в мережі беп двадцять. Там є швидкий переказ на Bybit Wallet, але будьте обережні, тому що він працює тільки з ефіріумом, а вам саме треба переказувати сюди кошти по мережі беп двадцять. В принципі, я думаю, це все. Як бачите, я свою підписку вже оформив після того, як закинув сюди бі ен бі і ю ес ді ти. Також на свої інші аккаунти теж буду оформлювати підписку, а вдруг пощастить. Хочу вам нагадати, що я маю партнерку з біржею Bybit. Я залишу посилання на неї під відео, ви зможете зареєструватися та отримувати бонуси до чотирьох тисяч доларів за реєстрацію. Там за перший депозит, за кей вай сі, тобто там є різні бонуси, потрібно буде читати, і ви зможете за певні дії, так як ви новий користувач по партнерці, зможете отримувати додаткові якісь бонуси. Також в описі я залишу свій телеграм-канал, в якому зазвичай залишаються всі аірдропи, роздачі, різні активності, які, так сказати, не доходять до YouTube каналу. Всім дякую за перегляд. В будь-якому випадку, чи приймати участь в ido чи ні, вирішувати вам. Бажаю профіту тому, хто буде приймати, і виграшу. Всім удачі!